Українська мова, 7 клас. Неозначена форма дієслова. Пригадуємо форми дієслова. Є 5 форм дієслова. Неозначена форма дієслова називається ще інфінітив. Учитель попросив нас зачекати. Зачекати – це інфінітив. Відповідає на запитання, що робити, що зробити. Особові дієслова. Друзі зустрілися біля кав'ярні. Зустрілися – особове дієслово. Дієслівні форми на но, то. Ці слова було сказано даремно. Сказано – це дієслівна форма на но, то. Дієприкметник. Пожовкле листя осідає на траву. Пожовкле – дієприкметник. Та дієприслівник. Вітер, розігнавшись, несе сірі хмари. Розігнавшись – дієприслівник. Сьогодні ми говоритимемо про неозначену форму дієслова. Знайди дієслово. Нам треба пережити ще одну зиму. Пережити. Чи можемо визначити, яка особа виконує дію? Хто виконує дію? Я пережити, ти пережити, ми пережити, він пережити. Це неозначена форма дієслова, яка не має вказівки на певну особу. Неозначена форма дієслова, інфінітив, це початкова форма дієслова, це незмінна форма, і дієслова неозначеної форми відповідають на запитання, що робити, що зробити. У мене мрія полетіти до зірок. Полетіти, що зробити. Малювати зорі – моє велике захоплення. Малювати, що робити. Дієслова в неозначеній формі мають суфікси ти, ті. Малювати, розуміти. Суфікс ті більше вживається у розмовному стилі. Малювать – розуміть. До суфіксів ти, ті може додаватися наприкінці ще один суфікс ся або сь. Малюватися, розумітися. Коли доречно вживати ся, а коли сь?
Якщо наступне слово починається голосним звуком, то у дієслові вживаємо «с». Зустрітись о 7 годині. Ми вживаємо «с», тому що далі йде голосний звук О. Якщо наступне слово починається приголосним звуком, то у дієслові вживаємо «ся». Зустрітися біля школи. Вживаємо суфікс «ся», тому що наступне слово починається приголосним звуком. Це правила милозвучності української мови. Потренуйся. Ся чи сь. Дивитися чи дивитись у вічі, милуватися чи милуватись зорями, кататися чи кататись увечері і запізнитися чи запізнитись на обід. Отже, дивитись у вічі, адже далі йде голосний У, кататись увечері, тому що наступне слово теж починається голосним. Але милуватися зорями, тому що зорями починається на приголосний, і запізнитися на обід вживаємо суфікс «ся», тому що наступне слово починається на приголосний. Підбери до іменників спільнокореневі дієслова у формі інфінітива. Радість, любов, малюнок, танець, дружба. Радість – радіти, любов – любити, малюнок – малювати, танець – танцювати, дружба – дружити. З'ясуй значення фразеологізмів. Знайди дієслова у неозначеній формі. Зарубати на носі, розбити глека, глек, дати драпака, кадити фіміам, викинути з голови. Зарубати на носі – запам'ятати, розбити глек – посваритися, дати драпака – втекти, кадити фіміам – вихваляти і викинути з голови – забути. Бачимо, що у першій і в другій колонці дієслова у неозначеній формі. І ще одне. Дієслова в неозначеній формі можуть означати завершену та незавершену дію. Незавершена дія – це недоконаний вид, а завершена дія – доконаний вид. Отже, що робити – співати, що робити – читати – незавершена дія. І що зробити – заспівати, і що зробити – прочитати – завершена дія, тобто доконаний вид.
Пригадуємо члени речення: підмет, присудок, додаток, означення, обставина. Інфінітив, тобто неозначена форма дієслова, може бути підметом співати, не ціпом махати, може бути присудком любити життя, співати, додатком мати просила мене що співати. Означення: у мене є мрія, яка співати на сцені, і обставина: увечері всі сходилися, з якою метою співати. Але детальніше про це у восьмому класі.